Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, зараз з нами на зв'язку. Пані Ірино, давайте використаємо наш ефірний час, щоб ви пояснили. Ми зараз розповіли, хто має право на відпочинок, на оздоровлення. Давайте почнемо з діток військовослужбовців, які загинули. Не всі вони зараз знають про цю програму. Немало проблем у таких родин. Що робити тим, хто зараз почує вас в ефірі, куди йти, як оформлювати путівки, як оформлювати ще якісь додаткові напрямки оздоровлення таких дітей?
Доброго недільного ранку, шановні українці. Так, дійсно, навчальний рік для наших дітей був дуже важкий в умовах війни, і діти, в яких загинули батьки, діти, які отримали поранення, діти, які перебували в зонах бойових дій, потребують відпочинку та оздоровлення. З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, на жаль, програми з оздоровлення та відпочинку не працювали. І саме у дві тисячі двадцять третьому році потихеньку розпочинаються програми підтримки щодо відпочинку наших дітей. Куди потрібно звертатися батькам? В першу чергу, в тих територіальних громадах, де вони знаходяться, потрібно звернутися до відділів соціального захисту або у управління, департаменти соціального захисту, або управління ветеранів. У нас сьогодні працюють різні програми щодо дітей, захисників та захисниць. Завдяки а, співпраці з міжнародними партнерами обласні військові адміністрації мають змогу організувати відпочинок для дітей у Польщі, Німеччині. Так, на сьогоднішній день, для прикладу, з Вінницької, Хмельницької, Івано-Франківської області дітки поїхали відпочивати у Польщу. Тому батькам потрібно в першу чергу звертатися у відділи соціального захисту. Також держава а, запустила з першого червня програму «Є оздоровлення», і батьки зможуть отримати кошти у розмірі чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень на придбання путівки. Є вся абсолютна інформація на сайті Міністерства соціальної політики. Також батькам, які мають, які потребують цю послугу і мають додаток «Дія», повинно прийти сповіщення. Якщо ніякої інформації немає, знову ж таки, звертайтесь, будь ласка, у територіальних громадах, у відділи соціального захисту, і вам розкажуть абсолютно про всі програми, які зараз працюють в Україні для оздоровлення та відпочинку дітей.
Пані Ірино, а скільки дітей загалом зможуть оздоровитися в такий спосіб?
На сьогоднішній день я не можу вам сказати точної цифри. Я знаю, що я спілкуюся з внутрішньо переміщеними особами і, на жаль, на сьогоднішній день не так багато заявок на придбання путівок. Люди бояться відправляти своїх дітей в межах України на відпочинок або на оздоровлення. Я можу сказати, що з Луганської області більше тисячі дітей поїдуть на оздоровлення і відпочинок. У Вінницькій області майже сто дітей поїхали у Польщу. На сьогоднішній день у таборі Національної поліції більше ніж сто дітей відпочиває з Маріуполя і майже сімдесят одна дитина з е, націона... дітей-захисників з Національної гвардії поїхали відпочивати до Німеччини. Зрозуміло, що держава повинна працювати, влада, органи місцевого самоврядування, щоб чим більше дітей змогли відпочити і оздоровитися. Тому що насправді під час війни наші діти всі відчували стрес, навантаження і страх за своє здоров'я.
Пані Ірино, тому я вас і питаю про алгоритм, тому я вас і питаю про алгоритм, зараз використовуючи кожну секунду нашого часу, тому що ті цифри, які ви зараз назвали, виходить тисяча двісті сімдесят одна дитина. Це надзвичайно мало навіть з того, кого ви особисто знаєте, для великої країни, попри те, що десь десять мільйонів виїхали. Коли ви кажете, що територіальні громади розкажуть, я, відверто кажучи, знаю, як інколи буває на місцях. Коли в селище приходить людина до очільника сільради, а той каже, слухай, ми чули в марафоні, але як це робити, нам ще не донесли. Тому ти зачекай, а літо іде. Тому питання, я й кажу, озвучте, якщо громада не знає, куди далі людині рухатися, якщо вона візьме відпустку е, на роботі і вона готова їхати кудись безпосередньо в центральні установи. Тому що сільські громади, вони не володіють часто алгоритмом дій. Ви ним володієте.
По-перше, це не тисяча двісті сімдесят одна дитина.
Я зрозуміла, це ті, кого знаєте ви.
Я сказала, що загальної цифри я не знаю. Але щодо програми «Є оздоровлення», потрібно зайти на сайт Міністерства соціальної політики. По-друге, якщо немає інтернету, звернутися до Центру надання адміністративних послуг або у відділ соціального захисту у громади, або в управління ветеранів, або в департамент соціальної політики. На місцях сьогодні службовці знають абсолютно всю інформацію для певних категорій, які мають право на оздоровлення і відпочинок. Пріоритет для оздоровлення і відпочинку – це є все ж таки діти захисників та захисниць, діти військовослужбовців, які загинули, діти внутрішньо переміщених осіб.
Дякую вам, що ви розклали цю інформацію по поличках. Е, Я нагадую, що всі, хто навіть не має таких дітей, але у вас є родичі, близькі, друзі з такими дітками, будь ласка, зверніть на це увагу і скористайтеся тими благами і тим інструментом, який дає вам держава і про який щойно розповіла Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Дякуємо, пані Ірино.